Привіт! Мене звати Андріана Продан, я власниця простору краси, яка йшла до своєї мрії вісім років. Я та сама дівчина, яка приїхала до Києва з маленького села на Західній Україні з великими мріями, але без чіткого плану. Тут я знайшла себе і стала тим, ким я є зараз. Початок мого шляху почався зі вступу в Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова на факультет менеджмент в соціальній роботі та вступу в училище на спеціалізацію перукар-модельєр. І наступні шість років я поєднувала два навчальні заклади, а потім і роботу, і намагалася зрозуміти, з якою сферою я хочу поєднати своє життя. І все-таки б'юті-індустрія стала для мене ближче. Я пропрацювала в різних салонах, це був економ-сегмент на початку, потім салони бізнес-класу, і тоді зрозуміла, що кайфую від роботи, яку я роблю, і знайшла вектор, в якому хочу рухатись, це була колористика. Проте мене не влаштовують внутрішні моменти роботи в салоні, коли я була найманим працівником, не влаштовують моменти, через які я не можу розвиватись, не влаштовує позиція власників і клієнтів, коли ти обслуговуючий персонал і твоя думка нічого не вартує. Коли у твоєму розпорядженні немає достатньої кількості матеріалів для виконання робіт, бо власники економлять, і ще багато інших факторів, через які ти не можеш рости. Саме тоді я зрозуміла, що хочу створити простір, у якому буду працювати з клієнтами, які будуть цінувати мене, мої знання і досвід. Я була впевнена, що зберу поруч команду однодумців і людей, які поруч зі мною ставатимуть впевненішими в собі і будуть постійно рости і розвиватись в професії. Шлях до розуміння, чого я хочу, шлях до створення простору зайняв в мене вісім років. Вісім років важкої праці, наполегливості, вдосконалення і шаленого робочого графіку. І п'ятнадцятого січня двадцять другого року я відкриваю двері свого власного простору краси і збираю біля себе тоді ще зовсім невеличку команду. І за, за шаленим графіком і ритмом життя на той момент до мене навіть не прийшло усвідомлення, що я досягла того, про що так довго мріяла. І вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року я прощалась зі стінами своєї мрії і їхала з Києва з маленькою валізою і боргами в декілька десятків тисяч доларів, що було сумою розтермінування за приміщення, в якому відкрила салон. Чи шкодувала я тоді про своє рішення? Ні. Чи страшно мені було?
Так. На той момент я точно не думала про матеріальні речі, бо навколо було стільки горя, болю і сліз, що всі мої досягнення абсолютно нічого не вартували і були зовсім неважливими. Це був момент, коли я опустила руки. Але з початком відродження якогось життя в Києві дівчата, з якими ми починали працювати, активно питали, коли ми почнемо відновлювати роботу. І в той момент я зрозуміла, що втриматись на плаву в моральному плані ми можемо тільки завдяки одне одному. І я не маю ніякого права здаватись, тому ми вже на початку травня почали працювати. Дуже важко відновлювали свою роботу, без світла, без води іноді, без опалення, з усім тим моральне та фізичне виснаження. Але ми пройшли через все і зараз активно ростемо та розширюємо команду. Сьогодні, оглядаючись назад, я розумію, що мій шлях до здійснення мрії дорівнює наполегливість. Дякую за увагу! З вами була Андріана Продан.